Вітаю вас, мої любі глядачі! Ось це Ford Bronco Raptor. Я проїхався і охуєл.
I just want them bad boys, bad boys, bad, bad, bad. I just want them bad boys, bad boys, bad boys. I just want them bad boys, bad boys, bad, bad, bad. I just want them bad boys, bad boys, bad boys. Roll up to the party, roll up, roll up to the party. Roll up to the party, roll up, roll up to the party. Roll up to the party, roll up, roll up to the party. Roll up to the party, roll up, roll up to the party. Party.
Скажу вам відверто, я займаюся вже більше десяти років тюнінгом, постійно до нас заїжджають якісь шикарні, ексклюзивні, класні машини. І за останній час, так як ця машина, мене жодна інша машина не торкнула. Можна десь порівняти її з джі шістдесят три. Коли ми знімали огляд, до речі, можете подивитися відосик, щось було схоже, але все одно ось ця машина, я вважаю, набагато більш унікальніша. Ford як бренд надзвичайно потужний. В Америці, звісно, це абсолютно домінуюча марка, я би її так назвав, тому що вони роблять дуже багато культових машин. В шістдесятих роках Ford випустив перший Bronco. Ця машина стала надзвичайно популярна і вироблялася до дев'яностих років. Після того, як машину перестали виробляти, вона стала культовою класикою. Як в свій час став Мустанг, всі почали викуповувати старі Bronco, відновлювати їх, реставрувати. І, скажімо так, Ford дивився, наскільки облизують ці машини, наскільки вони потенційно можуть користуватися попитом на ринку. Вони сіли, почали розробляти новий кузов, і в новий кузов вони не просто відновили стару модель під назвою Bronco, вони її запакували в сучасний зовнішній вигляд з купою фішечок насправді, встановили сюди надзвичайно крутий двигун, тому що ми саме говоримо про виконання Raptor у нас. Встановили максимальні можливості позашляховика, тобто ця машина на оффроуді, вона реально має максимально роздувати порівняно з будь-якою іншою заводською машиною, скажу вам так. І при цьому це в нас не самосвал, це в нас не гігантський якийсь T R X, F сто п'ятдесят тощо. Ця машина об'єктивно достатньо компактна, скажімо так. Ну, перший раз вона, звісно, до нас заїхала, саме ця машина, коли в неї був пробіг нуль.
Зараз ми вже доробили вже перше Т О, обкаточку свою машина, можна сказати, вже закінчила. І давайте ж розбиратися поступово саме з нашою машиною. До речі, саме виробник вбудував дуже багато фішок, посилань на історію виробництва Бронко. Ось, якщо ми подивимося, вони навіть на жабрах капота встановили роки виробництва певних моделей. А якщо ви, наприклад, забули, як виглядають ці моделі, давайте підемо далі зі мною. Ось у нас шикарнющий бензобак. Ось тут, до речі, Ford, хто не знає фішку, можна не викручувати. Ось тут у нас намальовано, як саме воно виглядало. Тобто для того, щоб розбиратися в історії Бронко, вам не потрібно заходити в інтернет. Ви ходите усюди по машині і помічаєте всі ці фішки, посилання, easter eggs, які заклав нам виробник. І це, до речі, дуже круто, тому що я не зустрічав такого у жодного іншого виробника. Коли ми дивимося на задню частину автомобіля, звісно, ми бачимо шикарнющі три D задню оптику, все інше, але зверніть увагу на Раптор. Хочу вам від себе сказати, щоб ви орієнтувалися, коли Ford десь пише Raptor, це найзарядженіша версія. У Ford існує багато Рапторів. Найпопулярніше, мабуть, еф сто п'ятдесят Raptor, і у нас є Ranger Raptor. І, звісно, у нас є Bronco Raptor, і я впевнений, ще якісь Раптори знайдуться у Ford. Але мені надзвичайно подобається, тому що якщо у німців є А М Г Р С М, то у американців є Раптори, Т Р Ікс і інші моделі. І скажу вам відверто від себе, раніше я завжди дивився на американців, і я до них ставився якось зневажливо, тому що якість виконання, якість панели, якість збірки, вона трошечки, звісно, гірша, ніж в німців. Але коли ти занурюєшся в все, коли ти бачиш цифри, коли ти на них, на них їздиш і насолоджуєшся ними, це зовсім інша картина. І на сьогоднішній день для мене ю ес ді ем, тобто ю ес Domestic Market, машини, які виробляються в Америці, створені для Америці, вони на рівні насправді з німцями. Тим паче, якщо ми врахуємо, що німці у нас зараз трошечки, блін, тренд у них не найкращий, назвемо це так. У нас відкривається окремо верхня частина і нижня, і тут передбачено велике запасне колесо, на якому встановлена камера заднього виду. І у нас є невеличка проблема, тому що після встановлення лебідки, яка тут, звісно, я вважаю, дуже потрібна, перестало підходити заднє колесо. Я впевнений, що ви у подальших випусках, скоріш за все, побачите саме рішення, а в першу чергу ви побачите це в INSTAGRAM. Тому, якщо ви дійсно хочете слідкувати за компанією Sprintech, не забудьте підписатись на YouTube, написати коментар, поставити колокольчик, підписатись на INSTAGRAM, звісно. Ну і знову ж таки, я побачив ось таку штуку, і я одразу згадую про німців, подивіться.
Ford Performance. Тобто Ford Performance у нас це не просто якась там назва, якась лейбла, там типа красива. Ford Performance для мене особисто це реальна придворна контора у Форда, яка займається справами, а не херньою. Тому що у Ford Performance ви можете купити на атмосферний п'ятилітровий Mustang гігантський компресор, подвоїти потужність вашого автомобіля, і при цьому ви будете мати гарантію, все буде зібрано на заводських фордовських компонентах, і там не тільки компресора, там вихлопні системи жорстокі зі спорткатами, все, все, все є, і це і є виробник Ford. Тобто німці собі дозволити такий треш не можуть, в позитивному сенсі треш. І тому Ford Performance, респект, ребята, мені дуже подобається. Ще один з найголовніших моментів, який я на гешки, тобто G-клас Mercedes, підкреслюю завжди, це в нас мінімальні свіси з обох боків. І якщо ми подивимося зараз на наш Бронко, дивіться, ось це заднє колесо, а ось тут закінчується машина. Тобто свіса заднього, тобто поставити так машину, щоб тут зачепити підлогу або землю, це майже неможливо. Окрім шикарнючих жабр, нашого крила, всіх цих гламурних елементів, в хорошому сенсі, знову ж таки, ми бачимо переднє колесо з надзвичайно ярко вираженими цими накладками. І переднє колесо так само, зверніть увагу, воно закінчується, і машина у вас закінчується одразу. Які переваги дає вам така конструкція? Ви, коли проїжджаєте на офроуді, коли на позашляховику ви хочете якийсь брод переїхати, десь сильно нахилитися, машина може зачепитися передньою частиною або задньою частиною. Коли у вас немає свісів, це в принципі неможливо. Щоб зачепитися на бронко спереду або позаду, вам потрібно її повністю вертикально поставити. Ну, я це так бачу на момент зараз. Це називається у нас бедлоки. І коли у вас машина отримує максимальні навантаження і в залежності від тиску тощо, існує таке явище, що е, диск у нас прокручується на резині. І таким чином ви втрачаєте колесо. Тут може бути дуже багато негативних наслідків. І тому в жорстокому драгі, коли ви прям, блін, на жорстких сліках стартуєте, це надзвичайно необхідно. І на оффроуд машинах, коли у вас е, атешна гума одягнута, коли ви її здуваєте, знущаєтеся над колесами, це must have. І завод-виробник Ford, звісно, це інтегрував, тому що Ford там заряджені ребята у нас. Якщо ми так гарно подивимося на наш Бронко, ви маєте для себе розуміти, що ось ця дверцята, ось ця дверця, дах повністю, тут, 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 тут.
І ось це воно повністю розбирається. І ви можете перетворити ваш Бронко на такий біч-багі. Ми би це залюбки б зробили, зараз нам трошечки не вистачає часу. Якщо ти, мій любий підписник, якщо тобі залетить ця машина, в наступному випуску ми обов'язково маємо з неї зняти всі ці елементи і показати, як ми можемо на пляжі Малібу їздити на Бронко теоретично в такому виконанні. Коли ви на все це дивитеся, аналізуєте для себе, ви думаєте, цього за глаза має вистачити будь-якої людини. Але власник так не вважає. Він пішов далі і встановив досить багато додаткового обладнання, серед якого, звісно, як дуже популярно на всіх позашляховиках, це в нас, звісно, фонарі, висвітлювати все навколо, коли ти вночі десь їдеш, а всі думали, що ти їдеш вдень. Так воно тут працює. Але окрім всього цього, ви бачите цей прекрасний модуль? На цю машину був встановлений тепловізор і найтвізор. Тобто, коли ми на ній з нашим оператором їздили, у мене таке враження, що я їжджу не на позашляховику, великому ліфтованому, підготовленому, дорогому, класному лакшері, а в мене таке враження, що я на мрапі виїжджаю кудись. Тому що машина настільки велика, маленькі вікна, як амбразура, у тебе тепловізор, все що завгодно, тумблери. Блін, воно реально, блін, ну, атмосфера, ну її просто неможливо передати картинкою. Ну що, любі глядачі, я перший раз виїхав на дорогу на Bronco Raptor і чесно скажу, блін, таке відчуття, що я їду на фурі, <laughs> насправді. Ти дуже високо сидиш, дуже, блін, така специфічна, прикольна машина, те, як вона керується, те, як вона відпрацьовує. Я чесно скажу, я ще трошечки звикаю, трошечки очкую на ній нормально їхати. Ми можемо заїхати будь-куди. У машини кліренс майже сорок сантиметрів. Тобто це як на козаку, якщо хтось знає, бронетранспортер, можна сказати. І, блін, при цьому вона дуже легко керується, воно дуже класно відгукається, коли ти нею керуєш і коли ти газуєш, там немає провалу, ти трошечки даєш, вона одразу хоче їхати. Тому розпочинаємо наш огляд і будемо разом з усім знайомитися, мій любий глядач.
Roll up to the bad boys, bad to the bad boys. I just want them party boys, bad boys, party boys. Roll up to the bad boys, bad to the bad boys. I just want them party boys, bad boys, party boys.